Першого січня вшанували Степана Бандеру, його послідовників та усіх учасників національно-визвольного руху. З нагоди сто сімнадцятої річниці від дня народження лідера ОУН в Івано-Франківську відбулося громадське віче. Представники громади поклали квіти до його пам'ятника, священники провели літургію.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Під час Другої світової війни Степан Бандера і очолювана ним Організація українських націоналістів обрали шлях рішучих дій заради відновлення української державності. Його державотворча ідея надалі мала відгомін у націоналістичному підпіллі в рядах Української повстанської армії, яка чинила збройний опір німецьким, а потім радянським загарбникам.
Для нас є дуже важливо, що ми, українські націоналісти, патріоти, пам'ятаємо, завдяки кому ми сьогодні маємо українську державу і маємо можливість боротися. Це завдяки бандерівському руху і завдяки національно-визвольній боротьбі, яка, на жаль, триває з тих часів і по сьогодні. Ми, українці, виборюємо нашу перемогу, виборюємо нашу можливість жити в українській державі.
На віче наголошувалося, життєвий і політичний приклад Бандери для сучасної України – це насамперед символ безкомпромісної боротьби за державність, опір імперіям, віра у власні сили, ідеал нескорених. Цей ідеал сьогодні втілюють Збройні сили України, які обороняють державу від російської агресії.
Визвольні змагання того часу і цього часу – це одне й те ж.
З точки зору сьогодення ми можемо казати, що це вже минуло. сто сімнадцять років – це вже далеке минуле.
У нас споконвічний ворог, який був зараз, який був тоді, такий і зараз.
Але ні, все те, про що говорив Степан Бандера, про що він писав в сорокових п'ятдесятих роках, все це відбувається сьогодні.
І поки ми не виберемо волю, не виберемо це все, поки буде Московська імперія, так ми, у нас свободи, ні волі не буде.
Він говорив, якою би не була імперія московська, білою.
В цілому Степан Бандера у період Великої війни став символом активного протистояння будь-якому ворожому поневоленню. Михайло Березень, Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на вежі.